Дивіться в сьогоднішньому відео, де зараз українські зірки, які прославилися ще у дитинстві. Також син українського боксера В'ячеслава Узелкова публічно зрікся батька та звинуватив його у брехні. І наостанок зірка Х-Фактора звинуватив Філіпа Кіркорова у домаганнях. Співаку тоді було 15 років. Це Марс та зірки. Поїхали! Деякі українські знаменитості почали свою кар'єру у ранньому віці. Уже в дитинстві вони дізналися, що таке важка праця, постійна увага публіки і слава. Де зараз та що роблять українські зірки, які прославилися ще у дитинстві. Почнемо ми з Аліни Гросу. Коли дівчинці виповнилося 7 років, її батьки переїхали з Чернівців до Києва. Ірина Білик взяла на себе завдання просувати свою хрещеницю. Аліна з ентузіазмом виконувала хіти «Рушничок» і «Бджілка», а також брала участь у таких передачах, як «Пісня року» і «Ранкове шоу». Однак, коли вона подорослішала, їй не вдалося привернути увагу українських шанувальників своїм тін-попом. У 2010 році вона переїхала до Москви, де здобула освіту акторки та зіграла кілька ролей у кіно. Пізніше Гросу знову повернулася до музичної кар'єри. Зараз виконавиця живе в США, де знімається у кіно і продовжує випускати пісні. Друга співачка, яка стала знаменитою у юному віці, це співачка Ассоль. Перша пісня маленької Катерини Хуменюк під назвою «Алые паруса» миттєво стала хітом. Незважаючи на усі наступні спроби Ассоль з Донецька повторити свій успіх, їй це не вдалося. Дорослішаючи, дівчина кардинально змінила музичний стиль на R&B, намагаючись повернути втрачену славу. Вона брала участь у різних талант-шоу, таких як X-Factor і «Голос країни 6», але не змогла дійти до фіналу в жодному з них. Крім того, Катерині не вдалося пробитися на Євробачення, оскільки вона не пройшла національний відбір. Зараз виконавиця випускає пісні під псевдонімом «Своя». Друзі, чи подобалась вам колись творчість Ассоль та Аліни Гросу? Пишіть у коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Син підліток українського боксера В'ячеслава Узелкова Роберт зрікся батька та заявив, що він потерпав від образ з боку найближчого родича. Школяр також звинуватив батька в погрозах і брехні. Як пояснив Роберт, він більше не терпітиме поведінки В'ячеслава та радить усім, хто заступався за батька, переглянути свою позицію. Відповідний пост з'явився на сторінці сина боксера в Інстаграм. Роберт почав текст, який написав англійською та українською мовами, з інформації про виконання Узелковим батьківських обов'язків.
Ця людина, крім погроз моїй родині, за ці 5 років нічого не зробила. Обзивати моїх родичів – це нормально для нього, обзивати мене також нормально. І навіть обзивати друзів моєї сім'ї теж нормально. А потім він любить вдавати, що ми його уникаємо і брешемо всім і завжди. Ми завжди були готові йому допомогти, але замість подяки він чинив зло. Те, що мене не пускають до нього, це брехня. Я сам не хочу його бачити через весь той біль, який він мені приніс, написав підліток. Він додав, що хотів би, аби пост звернення прочитав боксер і люди, які його підтримали. Може, до нього дійде, що його терпіти більше ніхто ніколи не буде. Впевнений, що це він також назве брехнею. Батьку, ти зробив все для того, щоб я від тебе відвернувся. Тепер знай, що це пише не мама, як ти кажеш, а я, закінчив Роберт. Нагадаємо, що колишня дружина Узелкова, тренерка проекту «Зважені та щасливі» Марина Боржемська, зізнавалася, що колишній чоловік не давав їй спокою, закидував гнівними повідомленнями, погрожував та залякував. Крім того, Марина Боржемська публічно подякувала сину за його сміливість. Незадовго після відвертої заяви сина Марина публічно подякувала йому за чесність і сміливість захистити їх з донечкою Олівією перед зірковим батьком. Мій любий син Роберте, я дякую тобі за твій останній допис. Ти показав у ньому свою дорослість, мудрість, силу, біль, втрату та надбання. Я побачила твою сміливість бути чесним не тільки перед собою, а й іншими. Все це викликає велику повагу. У тебе є чому повчитися, а саме гідності та честі, відстоювати свої власні кордони, захищати своє найдорожче, родину, своїх дівчат. Ось воно відчуття бути за кам'яною стіною, за мужніми плечима та відчути жіночу слабкість поруч із тобою, написала Марина в Інстаграм. Окрім того, фітнес-тренерка перепросила у сина за таку прикру ситуацію і що йому довелося відстоювати кордони всієї родини. Пробач, що тобі довелося взяти все це у власні руки. Мені, як матері, не хотілося цього. Своїм мовчанням та униканням цих розмов я лише хотіла захистити вас з Олівочкою від усього того бруду та болю, який виникає при обговоренні цієї теми. Сподівалася на дорослість обох сторін, але інколи ці старання призводять до того, що ти описав в своїх рядках. Ми маємо вчитися говорити правду вголос, як би це не було складно та важко. Ми повинні захищатися, аби не давати навіть крихітної можливості образити себе, тому що в першу чергу це нас руйнує та дуже ранить, формуючи внутрішні комплекси та невпевненість в собі, наголосила зіркова тренерка. Насамкінець Боржемська побажала сину вільно крокувати по життю далі. Ще раз дякую тобі за твою сміливість та гідну позицію. Сподіваюся, що завдяки цьому ти відчув маленьку крихту полегшення та отримав більше сили та впевненості рухатися далі з правильними орієнтирами по життю, зворушила Марина.
Друзі, чи здивувала вас така заява сина Узелкова? Пишіть у коментарях. І наостанок учасник шоу X-Factor 4 та «Голос країни 11» український співак Микита Ломакін розкрив несподівані деталі знайомства з путіністом Філіпом Кіркоровим, яке відбулося ще у 2013 році. За словами виконавця, тоді росіянин намагався схилити його до сексуального зв'язку. На той момент Ломакіну було 15 років. Про це знаменитість розповів на своїй інстаграм-сторінці. Як зазначив співак, він познайомився з Кіркоровим під час зйомок «Ікс-фактора». Ба більше, король російської естради сам підійшов до Ломакіна, запропонувавши співпрацю та обіцявши юнаку успішне майбутнє. У результаті розмови вони домовилися про зустріч на майбутньому концерті росіянина у Ялті. Згодом, по приїзду до Симферополя, Микиті зателефонувала директорка творчої студії, де навчався співак. Почувши про зустріч з Кіркоровим, співрозмовниця розкрила Ломакіну очі. Вона мені каже: «Микито, ти що, Кіркоров вже гей і педофіл». І я їй кажу, мовляв, бути такого не може, це фейк. А вона каже: ні, не фейк, не буду говорити кого, але кілька років тому одного хлопчика забирали обкачаним якоюсь фігнею в халаті з його готелю, ледве встигли, пригадав діалог артист. Молодий виконавець, скориставшись порадою начальниці, повідомив путіністу, що на зустрічі він буде не один, а з товаришами. Однак Кіркорову присутність сторонніх людей не влаштовувала. «Микито, вибач, але твої друзі не зможуть піти з нами на зустріч. Це наша зустріч один на один». Директор росіянина запропонував Ломакіну зустрітися із зіркою у готелі, відвідавши його разом із матір'ю. Тоді зустріч пройшла звичайним чином. Через деякий час юнаку зателефонував товариш росіянин та дізнався, що Микита збирає гроші на кліп. Він каже: гаразд, одразу ближче до справи, ти дуже талановитий хлопець, звісно, але знай, що шлях артиста дуже складний, і самостійно його у твоєму випадку не пройти. Щойно ти зіткнешся з якоюсь складністю, знай, що в тебе завжди є важка артилерія. Ну ти розумієш, про що я, тому дзвони», і кинув слухавку, розповів українець. Він також зазначив, що один з членів журі «Ікс-фактора» Сергій Сосєдов допомагав Кіркорову спокусити 15-річного виконавця. Друзі, як вам така новина? Чи чули ви колись до цього про любов Кіркорова до маленьких хлопчиків? Пишіть у коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.